Всього через декілька тижнів тут, на кафедрі художнього скла Львівської національної академії мистецтв, проходитиме 13-й міжнародний симпозіум гутного скла у Львові, який вкотре відбувається за підтримки Українського культурного фонду.
Починаючи з 1989 року, в 12 симпозіумах взяли участь 270 художників-склярів з 32 країн. Цьогоріч разом з іноземними учасниками над створенням власних композицій працюватимуть аматори, ветерани війни, які сьогодні проходять реабілітацію в центрі Unbroken. Виконані роботи експонуватимуться в залах Національного музею у Львові імені Андрея Шептицького. Програму симпозіуму доповнять виставка студентів кафедри художнього скла та персональна виставка польських художників Маріуша Лабінського та Ігоря Вуйціка в Музеї скла у Львові, персональна виставка Ольги Турецької в Домі Франка, конкурсна виставка премії Андрія Бокотея для молодих художників-склярів у галереї Львівської національної академії мистецтв. Наукову ж складову програми доповнить науково-практична конференція та презентація монографії Михайла Бокотея «Студійне скло в Україні». Проте найважливішою і найцікавішою, безперечно, є робота художників біля гутної печі.
Всі попередні кадри ми знімали також тут. Але тоді працювала наша стара гутна піч, яку нам, на жаль, довелося згасити. І сьогодні всі інтенсивно працюють над тим, щоб збудувати оновлену унікальну майстерню, де зможуть вчитися студенти, де зможуть працювати художники-склярі з цілої України. І саме тут, 5-15 жовтня, приїдуть наші друзі-іноземці виконувати творчі роботи в рамках 13-го міжнародного симпозіуму гутного скла у Львові. Запрошуємо!